Від резюме до оферу. Як себе продавати в 2025 році. Мене звати Ольга Карасевич, як спеціаліст пошуку та підбору персоналу з більше ніж з 18-річним досвідом. Працювала з Netcracker, продуктовими такими ж компаніями Ring Україн, венчурними фондами, стартапами не лише в Україні і Європі, а також в США. Ми проведемо унікальний вебінар разом з школою MASC. Це практикум, десь буде приблизно тривати 1,5-2 години. Поділюся з вами стратегіями до планування і побудови своєї кар'єри, як презентувати себе в нових ринках на нових країнах, а також ми поговоримо про реальність і міфи стосовно того, скільки можете ви заробляти, як ви можете шукати свою роботу і де отримувати клієнтів. Не пропустіть уже цієї середи, 18 червня о 19:00 за Києвом. Приєднуйтесь, буде цікаво і, що найважливіше, готуйте ваші питання.